Під час воєнного стану зйомки мають обмеження. Цього вимагають умови гібридної війни, адже кадр може ненавмисно потрапити до ворога. Коли ж у фокусі опиняються люди, їхні емоції та горе, на перший план виходять уже не технічні правила, а питання етики, каже юрист.
Ті журналісти, які здійснюють цю зйомку, або приватні особи, які здійснюють зйомку людей в такому стані, з етичної точки зору повинні звернутися до них за отриманням згоди щодо публікації цієї інформації. Тому що одним, може, це не має ніякого значення, а для якихось це дуже чуттєве питання.
Психологиня Мар'яна Мотрюк пояснює, у моменти горя люди особливо вразливі, і будь-яка фото чи відеозйомка може стати для них або цінним спомином, або додатковою травмою.
Це не етично, тому що людина дуже вразлива, людина дуже в такому зміненому стані. І ви знаєте, що навіть якщо от говорити про поховання, то якщо вона побачить, що хтось знімає, вона навіть може не мати сил сказати, що не знімайте. От вона навіть, ну, неї не вистачить просто енергії це сказати, тому що вона в цьому процесі, навіть якщо їй неприємно. Тому, якщо це якісь такі події, які потрібно висвітлити, то це, звісно, що краще робити такими загальними кадрами, де немає конкретно видно там людських облич в плані такого близького контакту, чи як це крупного плану, ось так.
Інша ситуація може бути в ситуації з фото військовополонених. Для багатьох родин саме ці знімки стають знаком надії, підтвердження, що близька людина жива.
Є навіть такі випадки, що деякі сім'ї вже поховали своїх, ну, хто брата, хто сестру, хто чоловіка, там, хто дружину, да, там, близьких якихось там батька, мати. А потім дивляться на цих фотографіях, де хлопці виходять з автобусів, так, дивляться і не може ж такого бути, ми там півроку назад його поховали, як це так? А тут дивляться, і вони навіть не знали, де він, що він і як він. Так що тут може і найкраще, коли роблять такі фотографії. Ні, якщо людина не хоче фотографуватися або давати інтерв'ю, наприклад, то завжди можна сказати: не фотографуйте мене, я не хочу.
Та навіть коли фото зроблені, питання, чи готова родина бачити ці кадри.
Для цього потрібен час родині. Якщо на похованні ви підійдете до родини, до дружини, до мами, так, загиблого, це не є правильно, якщо ви спитаєте, що можна я вас фотографую, тому що в той час людина – це горе, це біль, розумієте? Фото треба робити, на мою думку, треба робити.
Але от коли висвітлювати ті фото, все ж таки треба з родиною. Все ж таки, знаєте, як кажуть, згоду родини, чи готова родина бачити. Фото, це, знаєте, з пам'яті ми не можемо викреслити дуже багато спогадів, до яких сім'ї військових не готові.
Межа між інформуванням і втручанням у приватність тонка, та повага до людини має лишатися головним правилом навіть тоді, коли біль стає частиною боротьби проти російської агресії та можливості нагадувати світу про реальну ситуацію в Україні. Катерина Тарасюк, Олександр Окіпняк, новини C4.